Хочу лук, шукаю, завжди мріяв, де взяти. Хлопці, вот. Зараз, прямо зараз є в свободному доступі лук Сатурн в чорному дереві. Це дерево венга, чорне стекло, кончики у нього зроблені із рога буйвола, 40 фунтів, 52 дюйма сам лук. Хлопці, це саме гарний лук, який ми виробляємо. Він в свободному доступі. Прямо зараз можна замовити, я вам відправлю його новою поштою. Ціна цього лука 13 тисяч. Також можна для нього замовити карбонові стріли, карбон мікс. Є також для нього ще можна замовити швидка тетива. Хлопці, це просто фантастичний лук для тих, хто прямо зараз хоче стріляти. Не треба чекати, поки ми його виробимо. Просто реально свободний лук із чорного дерева венга. Хлопці, 13 тисяч, надсилаю нову пошту чи Укрпошту, рік гарантії на лук. І ще можна, якщо я не знаю, в вашому місті є наш тір, ще одне безкоштовне заняття для нього.